Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко, і сьогодні я спробую вам показати, як здолати гідру в моді Twilight Forest. Коротше, знаходимо спочатку гідру. Перед тим, як потрапити в цю зону болота червону, потрібно здолати Мінотавра в підземеллі. Так, коротше, що нам треба для того, щоб здолати гідру? Я раджу взяти декілька золотих яблук та зілля вогнестійкості на вісім хвилин. Бажано два. Також меч, в принципі, та броня краще діамантова або діамантова. Буде ось так. Коротше, лук не знадобиться, нічого не знадобиться. Так, переходимо в виживання. П'ємо зілля. Let's go champ. Коротше, вогонь нам не страшний. Вогняна атака. Це досить легкий бос. Будемо чекати іншої атаки. Будемо чекати бомб. Він вже бомби кидає, але не, не на мене. Давай. Ось, готується кидати бомби, здається. Коротше, зараз, блін, щось сервер лагає. Треба бомби відбивати в неї. О. Одна голова зараз мінуснеться. Так. Швидко, яблуко. Вона опускає голову, коли частички, частинки води навколо з'являються в неї. Коротше, чекаю бомб. Давай. Ось, димиться. Ось. Проходить по ній дамаг. Так. Давай.
Трошки нудний випуск, але що поробиш? Битва з гідрою. І все ж таки, я думаю, що краще, якщо я б взяв би лук, бо вона б'ється у відкритий рот, якщо б'єш мечем. Тільки коли рот відкриває. Так вона майже не пробивається. Але скільки в мене там ще чотири хвилини? Це одна башка мінус. Зараз буде ще дві. <laughs> З того місця. Але більше Х П це їй не дає. Те, що в неї більше голів. Все, ще одна башка мінус. Здається, ця башка хоче мене атакувати укусом. Так, ще дві хвилини вогнестійкості. Дивіться, чим більше в неї голів, тим легше в неї влучити. Тими кулями. Так, давай кидай.
Все, майже не залишилось Х П. Так, ось ця башка. Скільки в неї, блін, вже голів. Зараз мінус. Мінус. Все. Тобто вона мене задамажила тільки один раз. За весь бій. Ха. Так. Здається, це саме та трофей гідри. І, до речі, тільки одне зілля я витратив. В принципі. Так що це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!